Перша виставка, що одразу зустрічає відвідувачів музею, присвячена сімдесятій річниці визволення Нікополя. На ній копії документів та фотографій з фондів музею та дніпропетровських архівів. Інформація ця стосується безпосередньо нашого міста. Ця невеличка експозиція є додатком до більш масштабної виставки «Палаюча Менора». Головний зберігач музейних фондів Ігор Анцишкін представив сто вісімдесят експонатів, які відображали участь єврейського народу в Великій Вітчизняній.
Ця виставка розповідає про нікопольців, воїнів євреїв, які воювали на всіх фронтах. Вона розповідає про євреїв, які брали участь у визволенні нашого міста, і розповідає про Холокост, який відбувся в сорок першому — сорок другому році на землях Нікопольщини.
Про кожний експонат можна розказувати окремо. Є тут лиховісний знак череп у касці, що був символом першої мотопіхотної бригади ес ес, яка за два місяці знищила п'ять тисяч триста дев'яносто сім євреїв на Дніпропетровщині. Є карти, плакати, документи про євреїв, які воювали на фронтах Великої Вітчизняної, були воїнами-визволителями, загинули на фронтах та в тилу. За роки війни героєм Радянського Союзу став сто шістдесят один єврей, п'ятеро воїнів були удостоєні цієї найвищої нагороди двічі.